Ви помічали, що після вечора у спа-басейні вас тягне туди знову і знову. Це не просто звичка, це чиста нейробіологія. Гідромасаж діє як потужний тригер для вашої гормональної системи. Поєднання теплої води, невагомості та ритмічного тиску на м'язи стимулює активний викид дофаміну, нейромедіатора, що відповідає за відчуття задоволення та винагороди. Одночасно в кров потрапляють ендорфіни, природні знеболювальні, та анандамід, так звана молекула блаженства. Мозок миттєво фіксує цей стан як максимальний комфорт і безпеку та формує стійкий нейронний зв'язок. Е, СПА – це щастя, це так звана позитивна залежність, яка, на відміну від цукру чи соцмереж, приносить користь здоров'ю, знижуючи рівень кортизолу. Ви хочете повернутися у воду не тому, що ви ліниві, а тому, що ваш організм прагне відновити біохімічний баланс. Щоб отримати це джерело щоденної радості у себе вдома, звертайтесь до нас телефоном або пишіть на електронну пошту. SpaGalaxy допоможе налаштувати ваші гормони щастя.